Дорогі маленькі читачі, чи готові ви поринути в світ пригод і чарівних перевтілень? Якщо так, вас чекають сміливі герої казки «Квітка перемоги», які разом з вами пройдуть небезпечний шлях в боротьбі добра зі злом. Мене звати Наталя Мойсак-Іглова, і я давно хотіла створити для вас кольорову ілюстровану історію у вигляді комікса, де герої понад усе люблять свою батьківщину. Згадуючи своє дитинство, хочу вам розповісти один випадок, який, можливо, і зробив свій внесок у досягненні мети стати художником і автором казкової історії. Коли я була маленькою і мрійливою дівчинкою, мені здавалось, що світ навколо мене неперевершений і загадковий. Саме тому і запам'яталась одна вечірня прогулянка на березі річки в селі, де я народилась. Мені тоді було шість років. Присівши на траву і поглянувши в небо, я побачила яскраву зірку, яка сяяла над небокраєм. Мені здалося, що на цій зірці живе така ж дівчинка, як і я, яка теж дивиться в небо і думає, і мріє про те, що і я. Саме з цієї миті мене тягнуло до малювання. Пам'ятаю, як батько подарував мені кольорові олівці, де на коробочці була зображена пташка. Спочатку я довго роздивлялась кольори, які зачаровували мене яскравими барвами. Потім я пробувала відобразити те, що мені найбільше подобалось – квіти, річку, дерева, пташок. До чого я це розповідаю? Тільки тому, що мені здається, що саме дитяча мрія і фантазія допомогли мені стати художником, а тепер і автором дитячої казки. Натомість кожен з вас розуміє, що в Україні йде війна. Це тяжке випробовування для нашого народу, яке обов'язково закінчиться перемогою і відродженням нашої країни. Ілюстрована історія у вигляді комікса, де головна героїня, маленька дівчинка Марічка, розповість вам про любов до рідного краю і боротьбу із силами зла. Разом з героями казки ви знайдете квітку надій і сподівань, яка принесе країні перемогу над всесвітнім злом. Крім цього, кожен з вас може взяти участь в створенні кольорових ілюстрацій, доповнюючи казку своєю творчістю. Пам'ятайте, мрії дитинства з часом здійснюються, тому, читаючи ту чи іншу книгу, не бійтесь фантазувати, мріяти, займатися творчістю і досягати мети. Думаю, моя ілюстрована казочка подарує вам віру в себе і в свої можливості.